Всім привіт! Ділюсь з вами рецептом соковитого курячого філе з беконом. Для рецепту нам знадобляться наступні інгредієнти: куряче філе, бекон, перець, сухий часник, паприка та сіль або ваші улюблені спеції. Також нам знадобляться дерев'яні шпажки. Точна кількість інгредієнтів у описі до відео. Куряче філе нарізаємо як на відбивні, проте старайтеся зробити шматочки трішки товщими. Накриваємо харчовою плівкою та легенько відбиваємо, проте лише там, де шматок товстіший. Дуже тонко відбивати не потрібно. Кожен шматочок легенько присолюємо та присипаємо спеціями з обох боків. Беремо смужку бекону, кладемо на філе та загортаємо рулетик беконом назовні. Розрізаємо посередині навпіл та одягаємо на шпажку. Так робимо з кожним шматочком філе. Обсмажуємо на середньому вогні по тридцять секунд з кожного боку. Потім перекладаємо на деко та ставимо до попередньо розігрітої до ста вісімдесяти градусів духовки на десять хвилин. Загалом ви можете приготувати просто на сковорідці або просто в духовці, проте, як на мене, спершу обсмажити, а потім запекти – це найкращий варіант. Так філе виходить неймовірно соковитим. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Смачного!